Виконуємо номер дванадцять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дано трикутник М Л Ф подібний до трикутника П Н К. Складіть усі можливі пропорції для сторін трикутників. Приступаємо до виконання. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні, сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого. Отже, беремо М Л до П Н, як Л Ф до Н К. Це одна пропорція. Друга М Л до П Н, М Л до М Л до П Н, як М Ф до П К. І тепер М Л ми вже два рази використали, Л Ф і Н К, і М Ф і П К. Тепер візьмемо Л Ф і ще одну пропорцію. Л Ф відноситься до Н К, ми вже раз записали. І тепер Л Ф до Н К як М Ф до П К. А взагалі можна було написати, що всі М Л до П Н відноситься як Л Ф до Н К і відноситься як М Ф до П К. І тоді звідси спочатку перше ми записали, потім другу ми записали, і потім третю пропорцію ми записали. Номер дванадцять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка три з підручника Математика вісім виконано.